Фахівці Центру допомоги врятованим надають комплексну соціально-психологічну допомогу людям, котрі виїхали з зони активних бойових дій та або тимчасово окупованих територій. Також надають інформаційні послуги з питань переміщення, поселення, отримання гуманітарної допомоги, виплат тощо.
Наша команда складається з соціальної працівниці, з кейс-менеджерки, зараз розповім, що це таке, да, і двох психологинь, які працюють і з дорослими, і з дітьми. Власне, хто така кейс-менеджерка? <laughs> Це спеціаліст з ведення випадку. Тобто, якщо до нас потрапляють люди зі складними ситуаціями, як постраждалі від гендерно зумовленого насильства, цей спеціаліст, вивчаючи потреби цих людей, може допомагати, ну, допомагає там, повести там, куди потрібно, да, там, отримати медичну допомогу, а також юридичну допомогу, психологічну допомогу, тобто так, комплексну, тобто, щоб людина менше травмувалася ще раз через вже отримані травми, та могла там знайти, знала, куди, куди їй йти, тобто їй в цьому допоможуть.
Комплексно.
Власне, допомога постраждалим від гендерного зумовленого насильства – це наша така вузька ланка, в якому, в якій ми в основному і працюємо. Тобто саме з такими проблемами можна до нас звертатися.
Проєкт створений за ініціативи Офісу віце-прем'єр-міністра з питань європейської та євроатлантичної інтеграції та підтримки Фонду О О Н у галузі народонаселення. Такі центри вже функціонують у Запоріжжі, Львові та Києві.
Перша психологічна допомога, вона потрібна кожному. Тому що людина, коли вона знаходиться у таких надзвичайних обставинах, які зараз в нашій країні, вона потребує швидкого відновлення, адже треба жити. Життя не можна поставити на паузу, не можна кудись відкласти, жити треба зараз, вирішувати якісь питання. І тому мінімальна підтримка, тому що перша психологічна допомога – це є мінімальна підтримка. З чим стикаємось? Ну, якщо це стосується саме профілю нашого центру гендерно зумовленого насильства, насильства за ознакою статі, то постраждалі люди то не лише тільки жінки. А жінки так страждають від насильства набагато частіше, то більше ніж вісімдесят відсотків, але інший процент то є чоловіки, є постраждалі діти. І а, На жаль, у нас невелика така мала культура психологічна у суспільстві, і люди, вони намагаються якось впоратись самостійно і не шукають ту допомогу. Тому що з таких незалежних якихось джерел, з спілкування з людьми взнаєш досить багато історій. Але коли починаєш спрашувати, а питати, а чи ти зверталась по допомогу, чи звертався, то люди навіть не знають, що вони можуть розраховувати на допомогу, розраховувати на підтримку, розраховувати на те, що хтось буде за них і допоможе впоратись тим досвідом, який в них є.
Центр допомоги врятованим знаходиться у Дніпрі. Графік роботи – понеділок-п'ятниця з десятої до шістнадцятої нуль нуль. Звертатися можна за телефоном нуль дев'яносто дев'ять двісті сорок п'ять двадцять один двадцять один.